Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Чи можна вас запитатися, на якому ви зараз місці, чому так багато людей зібралося? Що для вас є проща, молитва? Що означає для вас сьогоднішній день?
Сьогоднішній день для мене – це благословення. Ще один день, який Господь дарує мені. І кожного дня я питаюся, що я можу зробити доброго сьогодні, саме сьогодні. Що для мене є проща – це особливе місце, місце зустрічі з Богом, де під час спільної молитви я можу попросити у Бога за всі необхідні ласки, які я потребую, які потребують мої рідні, ближні, і за всіх потребуючих. Це місце в Погоні – це благословенне місце, де роками багато людей приїжджають на молитву, отримують оздоровлення, зцілення. І це є найкраще, знаєте, попасти в руки Божі, ніж в людські. І коли ми приїжджаємо до Марії, вона нас огортає своєю любов'ю. І що може бути краще, як не Марія? Хай Господь вас благословить. Знайдіть сьогодні час для молитви, щоб попросити благословення на цей день для себе, для своїх рідних. Хай Господь вас береже. З Богом!
Щиро дякуємо, сестру. Сестру Тадея, сестра Тадея є згромадження сестри Пресвятої Євхаристії. Вона зараз знаходиться на служінні в місті Хирові. Щиро дякую за таку чудову відповідь. Нехай Господь вас благословить і допомагає.
Амінь.